Єновина, друзі. Путін хоче перемовин та змінює риторику. Дослухайте до кінця. Щойно вийшов Путін, ну і перед журналістами розповідає, що Росія готова до наступного раунду перемовин з Україною, і в цьому раунді Росія хоче обговорювати меморандуми про припинення е, вогню. Путін визнав, що два меморандуми, російський і український, абсолютно протилежні. І він каже: я не хочу обговорювати деталі цих меморандумів, це треба вирішувати на перемовинах. Для цього взагалі і є перемовини, щоб домовлятись. Ну, тобто йти на якісь поступки один одному. І риторика Путіна змінилась. Ми ж раніше чули тільки одні ультиматуми. Ультиматум віддати Запоріжжя, Херсон, нейтралітет, зменшення Збройних сил України, зупинка зброї. А тепер він хоче вести перемовини, діалог і навіть не обговорює деталі меморандумів. Ну, тобто не хоче себе, як то кажуть, заганяти в кут і напрягати ситуацію на дипломатичному фронті. Це абсолютно зрозуміло. І знаєте, чому це відбувається? Це якраз от про те, що я вчора знімав відео про завершення війни. Не бачили, йдіть, подивіться. Я там чітко все пояснив. Це все із-за саміта НАТО. Тому що країни НАТО проявили силу. Сила – це не тільки санкція, це не тільки танки чи там літаки. Це і збільшення витрат на оборону на десять років. А збільшили вони в три рази до п'яти відсотків В В П. І це означає, і Путін це розуміє, до речі, він в цьому виступі про це сказав, що це не Росія агресивна, це не ми нападали, це все Запад, который вот, э, хочет увеличить, ну, трати на э, оружие і переозброюватись, каже Путін. Пусть, каже, перевооружаются Запад, но це не ми агресори. Тобто він боїться саме того, що НАТО буде ставати сильнішим. А ще ось цих коштів на саміті НАТО, це ж будуть виділятись кошти, технології, навчання, літаки, танки для України. І він це розуміє. Тобто йому дали сигнал, що якщо ти не зупинишся, Україна просто буде ставати сильнішою, Європа буде ставати сильнішою, і в один момент ти просто будеш деградувати, а ми будемо підніматися. Тим більше в нього проблеми з економікою, і він це знає. Якщо ще би до цього додалися оці смертельні санкції Трампа і вісімнадцятий пакет від Євросоюзу, який теж іде з труднощами, тому що Словаччина його блокує. Ну, я думаю, все би пішло набагато швидше і припинення вогню, і завершення війни. Ну і ще нагадаю, що Умєров сказав, що Україна теж нібито готова до перемовин, предметних перемовин про припинення вогню і про зустріч лідерів Путіна, Зеленського та Трампа, тому що він теж підтвердив, що готовий зустрічатися в Стамбулі, якщо туди приїде Путін. Вот такі новини. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, Телеграм.